Доброго усім ранку! Сьогодні хочу вам розповісти про головну пісню країни. Це державний гімн. Тож сідайте всі рівненько та слухайте гарненько. Якщо зазирнути в глибоку історію, давно-давно в стародавній Греції вперше цим словом почали називати величальні пісні в пошану богам. І були ці пісні урочисті, величні, з дуже виразною мелодією. Згодом з'явилися гімни, присвячені знаменним подіям, пам'ятним датам, видатним людям. З тих пір минуло багато-багато часу, але урочиста пісня, гімн, залишилася. Гімни є військові, спортивні, релігійні. Головною піснею держави теж є гімн. Державний гімн – це офіційний національний символ, так само, як і герб і прапор. Народ навіть легенди створював про свої святині. Послухайте, будь ласка, одну з них. У далеку давнину жила жінка. Мала вона трьох синів. Вони були чемними, сміливими і дуже любили свою матусю і готові були віддати за неї своє життя. Підростали вони і вирішили піти в люди, прославляти свою матір. Першим пішов старший син. Мати, щоб він пам'ятав її, подарувала йому золоту корону з трьома промінчиками. Пішов син, і за корону з трьома промінчиками, яка показувала людям шлях до кращого життя, дали першому синові ім'я Тризуб. Настала черга другого сина. Йому мати подарувала жовто-блакитний одяг. Своїми добрими справами прославляв він свою матір і дали йому ім'я Прапор. Своєму молодшому синові мати подарувала голос солов'я. Тому там, де бував молодший син, завжди звучала пісня. За чудовий голос і пісні дали люди йому ім'я Гімн. І з того часу ідуть завжди поруч брати Тризуб, Прапор, Гімн та прославляють рідну матір Україну. І там, де вони проходять, звучить велична пісня «Гімн». Ще не вмерла Україна.
Цю прославлену пісню написав поет Павло Чубинський, а музику до неї написав композитор Михайло Вербицький. Я впевнена, дітки, що ви також чули мелодію. Вона є щира, врочиста, проста і наспівна. Державний гімн України – урочиста пісня, що підносить національний дух українців. Це ті слова і музика, які торкаються найпотаємніших струн душі, кличуть до високого, світлого, які змушують кожного вставати при перших акордах і з трепетом у серці відчувати велику гордість за свій народ, свою батьківщину. На знак любові і поваги до своєї країни державний гімн слухають стоячи, а військові при цьому віддають честь. Тож послухаємо разом гімн України.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Любіть Україну, як сонце любіть, як вітер, і трави, і води, в годину щасливу і в радості мить, любіть у годину негоди. Любіть Україну, у сні й наяву, вишневу свою Україну, красу її вічно живу і нову, та мову її солов'їну. З Днем Незалежності України!